В четвер Верховна Рада може призначити нового голову СБУ. За даними керівництва президентської фракції, сьогодні в парламенті очікують подання від Петра Порошенка, який пропонуватиме призначити головою спецслужби нинішнього виконувача обов'язків Василя Грицака. В коаліції також дійшли згоди щодо звільнення міністра екології Ігоря Шевченка, що осоромився польотом до Ніцци під час пожежі на нафтобазі Василькові. В парламенті вже обговорюють прізвища можливих претендентів на цю посаду, яка є квотою партії «Батьківщина». Серед них називають Олександру Кужель і Юрія Продана. Захиталося крісло і під міністром охорони здоров'я Олександром Квіташвілі. Поговорити про погані справи в МОЗ зажадала президентська фракція в Раді. Є в депутатів запитання і до інших міністрів.
У нашої фракції є надто багато запитань про катастрофічну ситуацію в Міністерстві охорони здоров'я. Ми далі не можемо терпіти того, що відбувається бездіяльність у цьому важливому для десятків мільйонів українців відомстві. У нас є запитання також до забезпечення формою наших військовослужбовців до міністра оборони. У нас є питання про те, як десятки раніше судимих змогли попасти в добровольчі батальйони МВС.